Люди жили собі в мирі, хтось в своєму будинку, хтось в своїй квартирі, хтось в місті своєму, а хтось у містечку, а хтось у селі від тих міст недалечко, хтось хліб не пікав, хтось дітьми опікався, хтось дім будував, одружити збирався, хтось мріяв про море, про подорож літом, а хтось для краси. Висаджував квіти, хтось вчився ходити, а хтось на відрині свої виставляв кольорові картини, Хтось думав про вічне, лукаючи парку, А хтось закрутився, знаходячи шпарку. Хто серце старе запускав по-новому, а хтось добирався до рідного дому, Хто сіяв, а хтось за порядком дивився, Хтось щастя шукав, а хтось щастям ділився. Віддавав безкоштовно, хтось справи рішував всі полюбовно, хтось пал похав, хтось не знав ще кохання, а хтось своїх приймав нарікання, хтось вірив, хтось знав, бо надію мав зримо, а хтось вже роки прахував за плечима, хтось бачив себе у маленьких онуках, а хтось тамувався в сердечних розлуках. Чав на авто у незвідані далі, а хто з залюбки напирав на педалі стежками рідненькими, рідного краю і тішився, кращого у світі немає. І все обірвалось, залить, за хвилину. Насунула чорна війна на країну. ворог, піднявши себе величаво, собі щось надумав, що має він право на долю людські, на людські почуття. На землі чужі, на безці, на життя, хтось дім залишав, переборював тому, а хтось ще не мав ні квартири, ні дому, хтось хліб випікав, щоб життя не скінчилось, комусь народитись на світ не судилось. Хтось тихо сидів у підвалах закритих, а чого ворожий топтався по квітах, хтось Бог молився за брата, за тата, Хтось сина свого проваджав воювати, хтось слізно хрестив чоловіка у спину, а хтось малював в чорних фарбах картину, хтось все необхідне складав для потреби, тому що не бачив ні сонця, ні неба. Хто ще ділив хліба країць в свій країць чужому синочку і домі, хто йшов на ворожі бляшанки відкрито. А хтось в полі сіяв пшеницю і жив. Хто сіяв життя на смертельній плацдармі, хтось п'яти добу на колінах лікарні, бо спав з ще смертельній долю, того, хто боровся за віру і волю, за нашу любов до чарівного краю, бо кращого в цілому світі немає. Ворожий народ хними світом, десь і до сюди, і часом Країни не буде, бо хто, хто йде з війною на вільну країну, той сам від ненависті своїх загине.